Забезпечення прозорості місцевого самоврядування, а саме в частині е, в режимі відеофіксації та поіменного голосування.
Ну що?
Тому перед, е, прошу голову комісії Анатолія Давидовича Болотіна розпочати роботу комісії.
Доброго дня всім присутнім. Ну, я ще два слова теж скажу, що ви знаєте, якщо раніше можна було щось говорити і про щось думати, то тут сьогодні вже все написано, я повинен тільки його прочитати як робот, а, а ви підняти руки.
Не знаю. Може, на почту, на Viber не було зараз. На почту хочете, я скину ще раз ссылку.
Що це як розсуждати можна, тільки в сторону не сильно бігли, звісно.
А можна, да? Ну, судя по тому, що тут стоїть запята після кожного слова, то треба тільки читати.
Можна.
Ну, почну читати. Порядок засідання постійної комісії районної ради з питань регулювання комунальної власності, благоустрою та розвитку інфраструктури тринадцятого листопада двадцять п'ятого року.
Бачите? Все, листа є.
Шановні члени комісії, постійної комісії. Це так надруковано.
Все, дякую.
На засіданні постійної комісії районної ради з чотирнадцяти депутатів з'явилося вісім. Відповідно до статті сорок сьомої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, постійна комісія повноважена розпочати свою роботу. В роботі комісії беруть участь Неборецький Василь Васильович, голова районної ради, Трач Оксана Миколаївна, заступник голови районної ради. Шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний засідання постійної комісії. Ознайомлюю з порядком денним засідання постійної комісії.
Усіх на руках є.
Кого будуть зауваження, пропозиції щодо порядку денного комісії? Голосуємо в цілому. Хто?
Ну, ви про що?
Прийнято одноголосно.
Приєднується ще один депутат, приєднується ще один депутат, Білик Віталій
А?
Це вже дев'ять нас.
Михайлович. Дев'ять.
А.
Є, Віталій Михайлович, так.
Білик.
Дев'ять, да. Прийшов ще один депутат, дуже добре. Переходимо до розгляду питання порядку денного. Про стан дотримання законності, правопорядку на території району та результати діяльності Тульчинської окружної прокуратури інформує Оксана Миколаївна Трач. Знаєте, представники прокуратури чомусь пренебрегли нашою комісією, не знайшли за потрібне до нас з'явитися.
Ні, не пренебрегли.
Ну це факт.
Анатолій Давидович, це не пренебрегли.
Давайте це факт.
Давайте будемо так говорити, як є. Профільна комісія була законності, був, був представник. На сьогоднішній день в зв'язку з виробничими там їхніми нюансами, вони кажуть, ну не можемо ми сьогодні.
Він мав бути, мав бути.
Він мав бути. Але він позвонив, що не можуть бути. Тобто інформація у вас на руках є, та, що стосується, ну, була вам роздана, на руках у вас, я не знаю, що у вас є надрукована.
Є.
Є. Е, але вся інформація вже свіжа, та, що стосується, ж практично вже буде за рік. У нас на сесії буде практично за рік, то буде доведена до відома депутатів на самій сесії. Так що я думаю, що в цьому ніякої такої великої проблеми немає.
І питання, в кого з депутатів буде до прокурора, він е- вислухає і відповідно відреагує. Так що, якщо якісь є питання, то готуй, готуйте на сесію, якщо є необхідність.
Я думаю,
Озвучте.
А що мені озвучувати? От я вам скажу один випадок. Стався тиждень назад. Їде мій водій в Гайсинському районі, пов'язка на руках. Хопа, Т Ц К з поліцією, раз, висадили. Дзвонив в прокуратуру. Добрий день, добрий день. Ми вас почули, але ми нічого не можемо рішити. Ну, хотів тих украли, він вам дванадцятого числа його украли, сьомого. Все в порядку. І прокуратура ноль. Реакції ноль.
Абсолютний ноль, згоден з вами, тому що піймав за руку, привів в прокуратуру, посадив, оцей злодій.
Абсолютний ноль.
Да, да, а де то, що він вкрав? А його вже нема. А тоді він не злодій.
Хочу доповнити, якщо ви, значить, що це у нас в Шпикові є, значить, по догляду людина.
Це про Тульчинську прокуратуру.
У нього дядько, ну, нема нікого. Сестра живе в Ленінграді давно вже там, що не знаю, що в неї гражданство, я на пенсію там получаю. Особисто я забирав довідку у управлінні соцзахисту, що йому, значить, надається це право до тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Визивають його в Т Ц К, забирають цю справку, забирають всі документи, відправляють в Ольгополь, в учебку. Він там, ну, ще цю справку не забрали, він ще показує командиру цієї частини цю справку. Він каже до цього представника з Тульчина: я не буду його забирати, я не хочу мати з військовою прокуратурою діла. Забирають його в Тульчин. По дорозі кажуть, ми вас відпускаємо додому, все нормально. Возять Тульчин, кидають його той так називаємо отстойник, там десь біля моргу. Він там ночує, і на другий день сержант якийсь там забирає в нього документи, забирає цю довідку, каже, я тебе все одно запакую. І завозив в Черкаси. На сьогоднішній день він в Черкасах. Цього дядька забрали з психлікарні, але ж його там подержать двадцять п'ять днів, і потім привезуть назад додому сюди. Воєнком пише рішення. В зв'язку з тим, значить, він якусь там ссылку робить, але так написав, що нічого не видно на цьому документі, він у мене в машині. Дочка повинна доглядати. Тобто цього племянника дочка повинна доглядати за цим психічним хворим. Він йде туди до командира цієї вже частини, де він зараз в Черкасах в учебці. Той каже, давайте мені довідку з Собєза, і ми вас відпускаємо своїм рішенням додому. А потім, каже, ви там на суд подавайте чи куди. І замкнутий круг, довідки ніхто не дає. Про яку прокуратуру може бути мова? І взагалі про які закони, мені скажіть.
Нема законності, нема.
війна.
Та й що війна? А хто? От ми ж живемо в цивілізованій країні, ми ж хочемо до Європи.
Не вважаю, що все буде списано.
Куди ми хочемо? У нас мобільні блокпости, які незаконні ні один. Куди ми хочемо?
А за Тульчинський Т Ц К це взагалі слава йде по всій Україні, що такий безпреділ, як тут, ніде не чиниться.
І ми всі беззубі, виходить. Ми сидимо, все, поговорили.
Зараз хапнули любого, кого, кого їм нравиться, вони з автоматом.
Зараз проголосуємо, да все хорошо.
Та й хорошо, як хлопець крепший ти дав в лоба, а хто слабший? А хто?
Ну, дивіться, Микола Петрович, е, по цьому випадку, якщо там по догляду, то догляд оформляє, ми з вами говорили, це оформляє місцева громада. Акт обстеження, засідання комісії вони роблять, і е, особа, яка е, обходить, відповідно повинна мати, можливо, він мав на руках тільки е, довідку з е, відділу соціального забезпечення, то для них це не підстава. Для них підстава повинна бути
Командир, я вибачаюся, я вас перебиваю, командир цієї учебки, де він знаходиться, каже, якщо ви мені привезете цю довідку, оригінал або завірену копію з управління соціального захисту, Василь Васильович, я ще підчеркую це, то тоді ми вас відпускаємо своїм рішенням.
комісію. Михайло Петрович, сьо- сьо- то було раніше.
Було, це було так.
На сьогодні...
Ну як раніше, він мені тільки що дзвонив.
Ні, на, на сьогодні, ну це може е, командир так.
Є комісія.
Ну, ну сьогодні ввели зміни до закону про мобілізацію, саме комісії органів місцевого самоврядування встановлюють факт е, догляду за е, інвалідом. Я знаю, що по Тульчинській міській раді е, от е, практично через два дні на третій засідання комісії, які встановлюють е, особу, яка здійснює догляд. І відповідно ці до- подають на прозорий офіс, подають військкомат, є перелік документів і, і, і цю особу да,
Відстрочка, виходить.
Так, військкомат виніс рішення за підпису Ліщини, що його мобілізують, а хай дочка доглядає.
роблять срок.
Згідно він навіть ссылку робить на, на сімейний кодекс, я не пам'ятаю яку статтю, бо там так розмито там рішення, що нічого.
Е,
І написано, що можна обжалувати в суд.
Там, там засідання повинно бути органу місцевого самоврядування е, про встановлення факт догляду.
Ну, на сьогоднішній день тупик, Василь Васильович. Як сказав цей командир, треба було б якось зробити. Ну, як цю довідку взяти повторно, я не знаю.
Там, е, а ви не зверталися до Шпиківську?
Я не звертаюсь, бо я не знаю, чи мені хтось там.
Там, там, опіку, там е, є сьогодні опікунська, не опікунська рада, е, розпорядженням голови створена комісія по встановленню факту догляду, і вони, роз, ну, вони розглядають на своїх засіданнях е, і встановлюють факт догляду.
Ну, не знаю, Василь Васильович. Раз командир, він ж теж якісь закони знає, раз він так сказав, що дайте мені цю довідку.
Ну, е, ш- шановні колеги, давайте, якщо які питання, що, що, да, е, що стосується е, до діяльності органів прокуратури, то
І це його довідка, в принципі.
То це то стосується, що вони не працюють взагалі.
е, е,
Ну хорошо, а що ми будемо
Голосуємо та й
готуйте на...
розглядати, яких немає, вибачте. Ну давайте так. Про що ми будемо говорити, коли їх нема?
Ну то що, ми ж все одно на сесії будемо розглядати їх. Вони
Ну то й що?
Да.
будуть на сесії. Ну то нам проголосувати, винести рішення до сесії, то не
щоб ви не збиралися.
Да.
виносимо.
Ну а як?
Виносимо рішення до сесії, то і все.
То для чого ми збиралися?
Ні, ну почекайте, а на
Ну, тут ще ж є питання.
Ні, Іван,
сесії будете задавати запитання.
Ну іншого виходу нема.
А чого не з'явився представник?
То значить щось таке.
ну, у них виробничі питання, ну.
Не, не вважає нужним, то для чого ми слухати його?
Ну, то тоді Що, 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 як, як нас молодь виявляє, то чому ми комісію доставили?
Як колись ми впали, мали на них вплив, а сьогодні, на жаль, ви знаєте, раз пішло на ту тему, я вам ще одну хвилину віднімлю вашого часу, вибачте.
Ми ж не хлопчики.
Дивіться, ось о, Тульчинська окружна прокуратура дванадцятого нуль шостого двадцять четвертого відкрила, значить, внесла за даним фактом до єдиного реєстру досудового розслідування, номер читати не буду, і розпочато досудове розслідування за ознаками кримінального проступку, передбаченого частиною четвертою статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України. Це дерибан місцевого бюджету, що я маю на увазі. І на цьому все. До сьогоднішнього дня жодного отакого палець об палець ніхто не стукнув. Отак ми працюємо, отак ми їх підтримуємо, отак вони отримують зарплати, всі поставали інвалідами і так далі. Вибачте, це наболіло.
Е, Анатолій Леонідович, можна я ще од- о- о- одне слово?
Будь ласка.
Шановні колеги, дивіться, е, давайте заспокоїмося. В кожного є с- е, свої питання, в кожного десь є своє наболіле. Я ще раз акцентую вашу увагу. З усіма питаннями на сесію і нікуди прокурор не подінеться, буде давати відповідь е, і буде, будете домовлятись про особистий прийом, він не зможе відмовити, і по кожному питанню, яке у вас будуть, я надіюсь, він відповідно і відреагує. Ну, давайте не переводити на такі якісь... Е, ми ж, на, наш гнів тут нічого не вирішить. Давайте в русло такого запитання-відповідь, запитання-відповідь. Не, бу- не отримаєте відповідь, то вже буде друге питання.
Ну, Василь Васильович, я вибачаю. Ну, а як тоді приймати рішення, як ми його не заслухали, ми не знаємо.
Ми не приймаємо рішення, ми виносимо на
Ми не приймаємо рішення.
На
сесію.
А ми виносимо рішення?
сесію. Да, вино...
Виносимо на сесію.
на сесію.
Ну, а комісія може
Включити до порядку денного.
Включити до порядку денного сесії.
рекомендувати не виносити?
Все, ми нічого тут не...
Ну, якісь рекомендації тоді, ну нічого не видно, я не знаю, як правильно. Ну, <laughs> якось теж не так.
Вони звітують про свою роботу за певний період. І ми просто на комісіях на сьогоднішній день вносимо в про- протокол комісії, що ми вносимо на розгляд сесії.
Ну, по-перше, це неповага дуже велика до всіх членів комісії.
То давайте зобов'яжемо їх, щоб вони дійсно звітували, а не тільки на ви, а не ви за
Він все одно буде... Так вони звітують.
Е,
нього, щоб вони нам звітували, раз ми це питання розглядаємо.
Вони будуть звітувати.
Ша- Шановні депутати, дивіться, е, в електронному варіанті вам були розіслані матеріали щодо звіту прокурора.
У вас же звіт є.
Якщо у вас є питання по звіту, то давайте зараз вносьте свої пропозиції по звіту. Але в- з- відколи ми спілкуємося, у вас є депутати, е, у вас від депутатів є е, свої ще звернення окремо. То давайте відокремимо е, питання по звіту і особисті питання. По звіту, якщо є якісь питання, нема, тоді, е, Анатолій Давидович, е, виносьте, заслухаємо, і потім кожен з вас буде звертатися на сесії. Я даю вам е, слово, що я буду ініціювати, я з ним попередньо переговорю, щоб е, на всі е, запити, які будуть на сесії, він відповідно відреагував.
От хай на це підготує теж відповідь на сесію, на, на його відкриття кримінального провадження.
Хорошо, добре.
Я копію зроблю.
Я, я вам, я вам віддам, я сфотографую, я вам віддам.
Так.
По звіту.
Голосуємо.
Нам, нам необхідно прийняти рішення з даного питання. Постійна комісія рекомендує включити проект рішення про стан дотримання законності, правопорядку на території району та результати діяльності Тульчинської окружної прокуратури до порядку денного чергової сесії районної ради. Прошу, хто за те, щоб винести на розгляд сесії дане питання?
Поіменно. Поіменно.
Ой.
Поіменно. Да, да, да.
За, за,
Ну, якщо проти.
Так як на сесію написали.
Так, Білик.
За.
Болотін за.
Та моя Павлівна.
Дідур.
Ти тільки возмущався, а зараз вже за.
Ну так виносимо на сесію,
Ой,
Та виносимо на
Єлизавета
Питання просто, ну що ви щось?
сесію, ну чого?
Ну чого ж не виносити на сесію?
Венославська.
За.
Крижанівська. Е, Лунгол. Немає, відсутній, відсутній, відсутній.
То він, то він не прийде на сесію, якщо не
Огородник. Олійник. Полішевський. Урсуленко.
За.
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 Ми побачимо.
За.
Рішення прийнято одноголосно. Так, друге. Про затвердження розпорядження голови районної ради. Оксана Миколаївна Трач.
Да. Значить, у нас в період бу- за цей період було розпорядження міс- нашого голови, це про затвердження розпорядження голови районної ради від сьомого жовтня двадцять четвертого року номер п'ятнадцять про надання відпустки Новорецькому Василю Васильовичу.
Проінформуйте, будь ласка.
Прошу, прошу винести на розгляд сесії. Голосуємо.
Голосуємо.
Прошу голосувати.
Ірина Павлівна, читайте,
Ой, опять.
Юрій Павлович, давайте ви.
не
А.
Білик.
За.
Волотін за. Дідур.
За.
Венославська.
За.
Крижанівський.
За.
Так, немає, немає, немає. Огородник.
За.
Олійник.
За.
Полішевський.
За.
Урсуленко.
О, чути.
О.
О, чути.
Все, нормально.
Прийнято одноголосно. Наступне. Третє. Про внесення змін до рішення третьої сесії районної ради восьмого скликання від четвертого нуль другого двадцять першого року номер сто двадцять про передачу майна зі спільної власності територіальних громад сіл, селищ Крижопільського району у комунальну власність Крижопільської селищної ради. Оксана Миколаївна, розповідайте.
Так, я доповідаю. Значить, е, ви знаєте, що були передавальні акти, і на сьогоднішній день, коли починають оформляти своє майно, і там є уточнення. Вони передали, написали автомобіль «Лада», ясно, що МРЕО такого не прийме автомобіль «Лада». І тут пішла розшифровка просто. Зміни до слова автомобіль ВАЗ двадцять один нуль сімдесят чотири, номерний знак і всі ці реквізити. Це просто технічне, технічне питання, просто номер кузова і все.
Кузовом. Понятно.
Прошу винести на розгляд сесії це уточнення, щоб вони змогли оформити це.
Білик.
За.
Болотін за. Е, Дідур.
За.
Венославська. Крижанівський. Е, Огородник.
За.
Олійник.
За.
Олішевський.
За.
Урсуленко.
За.
Дякую. Так, це у нас ручку візьму. Про ліквідацію комунальної організації «Заочна школа С М Т Піщанка» Піщанського району Вінницької області. Оксана
Да,
Піщанського
Миколаївна, розповідайте, що це таке.
да. Значить, коли вже ми вже торкнулися безпосередньо ліквідації районів, і вже ті підприємства, які були зареєстровані, ті організації, які були, їх необхідно ліквідувати. І от в тюрмі була заочна школа, то ми мусимо її ліквідувати.
Її давно давно нема.
Така наша місія, така наша місія, тому що то, що навіть давно, давним-давно закрите, але воно в реєстрах числиться, тобто нам потрібно цю школу ліквідувати.
Тюрми вже нема десять років.
Прошу винести дане питання на розгляд сесії.
Дуже, дуже продуктивне засідання комісії.
Ну, а треба.
Білик.
За.
Болотін за. Е, Дідур.
Миколаївич, ми ж не тюрму закриваємо.
Вінославська. Е, Крижанівський.
За.
Е, Огородник. Олійник.
За.
Олішевський.
За.
Ур-, Урсуленко.
Урсул.
Урсуленко.
За.
Урсула.
За.
Вони лучше голосують, хоч далеко.
Дякую. Прийнято одноголосно. Наступне.
То ця школа фінансувалася до сьогоднішнього дня, так?
Ні.
Ні.
Ні,
Вона закрита просто.
Документальне впорядкування.
просто в реєстрі.
Таких лежачих підприємців є дуже багато, щоб ви знали. Де юре вони числяться, а де-факто їх нет.
За- Ос, ос, останній спогад за нею був сімдесят сьомий, да, чи сімдесят восьмий рік.
Е,
Ну, просто
Шостий.
Якась школа ще в нас в
закрили все.
сімдесят шостий рік.
Піщанці.
сімдесят шостий. Останній спогад про, про неї був сімдесят шостий рік. Е, ну, вечірня школа, яка ж вона там могла бути?
Якась ще школа працювала десь в районі дев'яностих років по Піщанці. Після того я не пам'ятаю там нічого.
Ну, все, вже нема. Ми вже війдемо в історію як ліквідатори.
Ліквідатор. Да.
Да.
Наступне питання. Про внесення змін до рішення третьої сесії районної ради восьмого скликання нуль четвертого нуль другого двадцять першого року номер п'ятдесят шість про регламент Тульчинської районної ради восьмого скликання зі змінами. Оксана Миколаївна.
Це, шановні колеги, це про те, що ми говорили. До закону про місцеве самоврядування були внесені зміни щодо забезпечення прозорості місцевого самоврядування. І ми в наш, в нашу конституцію, регламент вносимо, вносимо зміни для того, щоб вже працювати з цими, з цим відповідно до закону. Да. Значить, тут у статтю дев'ятнадцяту вноситься, тобто, що мається на увазі? Пленарне засідання Ради транслюється в мережі інтернет у режимі реального часу. Це мається на увазі після закінчення війни, коли ми нас, ми Входять до змін. Підлягає відеофіксації з подальшим зберіганням відеозапису засідання не менше п'яти років. Відеозапис пленарного засідання Ради оприлюднюється після закінчення засідання, але не пізніше наступного дня після проведення засідання. На офіційному вебсайті Ради чи в інший спосіб із забезпечення відкритого доступу до відеозапису. Під час сесії Ради депутати, посадові особи місцевого врядування, інші доповідачі зобов'язані використовувати державну мову відповідно до закону України про забезпечення функціонування української мови як державної. І пункти п'ятдесят п'ять, чотири, п'ятдесят п'ять, п'ять і п'ятдесят п'ять, шість статті п'ятдесят п'ять викладаємо в новій редакції. Засідання постійної комісії скликається в міру необхідності і є повноважним, якщо в ньому бере участь більше половини депутатів від загального складу комісії. Засідання постійної комісії транслюється в мережі інтернет у режимі реального часу та підлягає відеофіксації з подальшим зберіганням та оприлюдненням відеозапису засідання на умовах. Відеозапис засідань постійної комісії зберігається у виконавчому апараті Ради протягом п'яти років. За результатами вивчення і розгляду питань постійної комісії готують висновки, рекомендації. Висновки і рекомендації постійної комісії приймаються відкритим поіменним голосуванням більшістю голосів від загального складу комісії і підписуються головою комісії, в разі його відсутності заступником голови або секретарем комісії. Протоколи засідань комісії, в яких зазначаються результати поіменного голосування, підписуються головою, секретарем комісії, проекти порядку денного засідання постійної комісії Ради, висновки, рекомендації постійної комісії, протоколи її засідань є відкритими і оприлюднюються та оприлюднюються і надаються на запит відповідно до закону України про доступ до публічної інформації. Це отакі зміни ми вносимо до нашого регламенту. Прошу підтримати і винести на розгляд сесії.
Прошу голосувати. Білик.
За.
Болотін за. Е, Дідур.
За.
Венославська.
За.
Крижанівський.
За.
Огородник.
За.
Олійник.
За.
Полішевський.
За.
Урсуленко.
За.
Наступне питання. Так, так. Про план роботи районної ради восьмого скликання на двадцять п'ятий рік. Оксана Миколаївна.
Ні, ні, в мене є. Е, Шановні колеги, у нас е, план роботи на наступний рік е, складений відповідно до того, як ми працюємо, але він є відкритим і поточні питання завжди можуть вноситися. Він у вас на руках є, нічого там такого нового немає. Ви з ним можете ознайомитися. Прошу винести на розгляд чергової сесії.
Є питання?
Ні.
Немає. Прошу голосувати. Білик.
За.
Болотін за. Дідур.
Обязательно за.
Венославська.
За.
Крижанівський.
За.
Огородник. Олійник.
За.
Полішевський.
За.
Урсуленко. Урсуленко.
Завис.
За.
За.
Трошки довше сигнал буде.
Так, наступне питання. Про зняття з контролю рішень районної ради.
Значить, шановні колеги, у нас протягом, впродовж двадцять другого — двадцять третього років закінчилася дія програм, які були районної державної адміністрації. Е, Це програми були про... е, У вас вони є в переліку цьому, в ваших матеріалах. Е, Доповідну, доповідну цю записку по цих програмах вони будуть доповідати на сесії, тому що вони щось нам сьогодні обіцяли дати, ще її не дали. Там вони були прийняті під конкретні речі, конкретна програма, там виділялась певна сума коштів на певні напрямки. Вони про це прозвітують, а ми, я прошу просто внести в порядок денний, що на сесію це питання винести, тому що вони закінчилися ще й в двадцять другому і двадцять третьому роках. Ці програми.
Є питання?
Прошу проголосувати.
Немає.
Немає.
Повна, повна розлога інформація буде на сесії.
Голосуємо. Білик.
За.
Болотін за. Дідур.
За.
Донославська.
За.
Крижанівський.
За.
Огородник. Олійник.
За.
Колішевський.
За.
Урсуленко.
За.
Прийнято одноголосно. Наступне питання. Про підтримку депутатами Тульчинської районної ради плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським.
Значить, шановні колеги, двадцять четвертого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року на засід-, на засіданні Президії Конгресу місцевих та регіональних влад президент України Володимир Зене-, Зеленський представив план перемоги. двадцять п'ятого жовтня на пленарному засіданні п'ятдесят восьмої сесії обласної ради восьмого скликання ухвалено звернення депутатів Вінницької обласної ради щодо підтримки плану перемоги. І вони пропонують розглянути і підтримати план перемоги, представлений президентом України на сесіях місцевих рад і районної ради в тому числі. Значить, е, текст самого нашого рішення. Відповідно до Конституції України, Закону України про місцеве самоврядування в Україні, районна рада вирішила: перше. Підтримати план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Друге. Направити дане рішення Одес-, о-, Офісу президента України та Верховній Раді України. І третє. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію районної ради з питань законності. Прошу підтримати і винести на розгляд сесії.
Ми то підтримуємо. Це, я б таку кажу, план миру правильно, не план перемоги. Хто кого може перемогти?
Маєте рацію.
Без змін.
Миру, да, сто відсотків. Так пишемо, думаємо і говоримо.
Можемо написати звернення.
Та ні, та все, все нема смислу.
Наші зміни і доповнення.
Ні до чого не, не дають.
Да, да, да.
Ну, фактом треба ж думати, що говоримо.
Е, Я вам кажу так, як є, що місцеві ради, наприклад, в кого є побратими, міста-побратими, вони пишуть це звернення. Вони пишуть звернення до своєї, обласна рада теж написали до польських, до своїх закордонних оцих, вони написали це звернення.
За кордоном.
У нас таких, е, немає побратимів, до кого ми пишемо, то ми просто підтримуємо це рішення і все.
Підтримуємо. Та це всі підтримали його.
І все, більше нічого.
Вже в кого сесії пройшли.
Нам теж вже сказали, що нам вже теж пора підтримати.
Студенні, в Піщанці, всі підтримали. Тут питання не в тому, тут От ми просто сказав слово, і слово ж горобець, хоп, полетіло.
А вдруг воно візьме і так станеться. Бог поможе, ми завтра переможемо.
Да. Да, переможемо сто відсотків.
Тут бачите, так що. Прошу голосувати. Білик, Болотін за, Дідур, Венославська, Крижанівський, Огородник, Олійник,
За.
За.
Поліщевський, Урсуленко.
За.
Я проти будь-яких ініціатив президента.
Все, ви почули.
Один проти.
Ну, рішення прийнято.
Враховуючи більшість, виносимо на сесію.
Вісім. Рішення прийнято. Рішення прийнято.
Рішення сесії.
Так, ну, в принципі, всі, всі питання розглянуті.
Питання розглянули.
А тепер я хочу до вас звернутися не як голова комісії, просто як ваш колега-депутат. Я хотів би дійсно, щоб ми включили програму і щоб зобов'язали нашу доблесну прокуратуру. Це було моє депутатське звернення голові Тульчинської новому. Тільки прийшов перший день, який він прийшов, я звернувся до нього з депутатським зверненням щодо розглянути ну, дерибан бюджету, дерибан нашого Тульчинського міського бюджету. Відкрита була зразу кримінальна справа, я вам вже сказав, але вона відкрита була дванадцятого нуль шостого двадцять четвертого року. Сьогодні вже не буду казати, яка дата, ви добре всі розумієте, але жодної відповіді на це питання я не отримав. Ще місяць-два пройде і воно буде закрите. На цьому все закінчилося.
Ну, вивчається ж, нова людина прийшла, ну покаже, війде в курс справи.
То, е, якщо можна, як ми маємо право винести на підтримати, проголосувати, щоб все-таки на сесії прозвітували по цьому зверненню.
Ні, то я звернусь до нього, він надасть інформацію.
Не треба голосувати тоді.
Ні, ну то
Ні, ну ми все
Тоді, шановні присутні, ми всі питання
Ми вже
проголосували, що він
розглянули.
проголосували, що да.
Да.
Будемо надіятися, що нам прозвітують. Всім, всім дякую.
Дякую.
Гарного дня.
Все, дякую за участь.
Дякую вам всім. Приїхали, ще буде.